Розгляд умовного оператора і взагалі того, як будувати розгалуження в наших програмах, ми почнемо, звичайно, з синтаксису умовного оператора. Ключовим моментом умовного оператора, як це не дивно, є сама умова. Тому, насправді, найголовніше – це навчитися складати умови і зрозуміти загальну ідею, як працює умовний оператор. Ми це зробимо з вами на прикладі доволі простої програми, яка обраховує модуль числа. З математики ми пам'ятаємо, навіть я, мабуть, це клас там 5, 6, ну, дуже давно це було діло, що модуль числа простою мовою вираховується наступним чином, що якщо число є додатним, позитивним, так би мовити, то взагалі-то нічого робити і не потрібно. Ми залишаємо число так, як воно є. А якщо ми маємо справу з від'ємним числом, то тоді ми фактично відкидаємо знак мінус, і число стає додатнім, стає більше нуля. Так от, наша програма з використанням умовного оператора могла б набути ось такого вигляду. В першому рядку ми вводимо ціле число з клавіатури за допомогою x дорівнює int input. Далі у нас іде умовний оператор. Так, йде умовний оператор. Тобто ми вже тут для себе бачимо, що умовний оператор починається з ключового слова, нове ключове слово if. За цим ключовим словом йде умова. Ось ми бачимо, так записано. X більше нуля. Умова повинна бути сформульована таким чином, щоб вона давала відповідь на питання в однозначний спосіб, тобто так чи ні. Щоб ми могли, перевіривши умову, відповісти на неї як на запитання словами так чи ні. Одна з двох альтернатив. Після цього йде двокрапка, і ми пишемо printx. Тобто оця частина в третьому рядку printx буде виконуватися, якщо у нас умова працює. Тобто відповідь на цю умову у нас так. Отже, якщо користувач введе додатнє число, наприклад, 5, тоді у нас умова x більше, ніж 0, виконується. І тоді у нас працює print x. А якщо умова не виконується, то тоді працює ключове слово else. Else – це друге на сьогодні ключове слово, в перекладі з англійської інакше. Так от, виходить так. Якщо x більше нуля, то виконуй print x. А інакше виконуй print мінус x. І відповідно print мінус x виведе наше значення x зі зміною знакою. Тобто відкине знак мінус. Було мінус 5, умовно кажучи, стане просто 5. Так, ось так у нас виглядає застосування умовного оператора. Ну, а тепер підемо до ілюстрації. Подивимося, як це працює на практиці. Отже, запускаємо візуалізацію. Перший рядок x дорівнює int input. Введемо спочатку додатнє число 5. Вводимо. У нас число 5 збереглося у зміні x. Так. І в другому рядку ми перевіряємо умову. If x більше нуля. От саме зараз в цей момент і буде відбуватися перевірка умови. Ми беремо значення 5, що зберігається у зміні x, порівнюємо його зі значенням 0. І якщо у нас відповідь так, то у нас виконується той оператор, який зазначено після двокрапки в наступному рядку, тобто print x. У нас умова виконується, і ми, відповідно, виконаємо print x. І виведемо, знову ж таки, значення 5 без змін. Зверніть увагу, що програма на цьому вже завершила свою роботу. Тобто у нас нема виконання оцієї частини else. Давайте подивимося, що буде, якщо ми введемо від'ємне значення. Діємо в такий самий спосіб, але вводимо значення мінус 5. Ось це значення збереглося у зміні x. Тепер, якщо x більше нуля, умова не виконується. Мінус 5 не більше нуля. І що тоді буде? А тоді буде перехід до частини else, а точніше сказати, до оператора, який записано після двокрапки за ключовим словом else. І ми виконаємо print мінус x, а отже виведемо значення 5. Відкинемо знак мінус.
Виходить так, що працює або те, що після if, або те, що після else. І те, і те спрацювати не може. Така особливість у нас умовного оператора. І це працює саме так і тільки так. Отже, давайте більш, так би мовити, точно стосовно синтаксису умовної інструкції. If, саме з цього ключового слова починається у нас умовний оператор. Далі йде умова. Після цього обов'язково наприкінці умови двокрапка. Після двокрапки з відступом, акцентую, з відступом, йде блок інструкції 1. Тут навмисно зазначено, що це не оператор 1, а блок інструкції 1. Тобто, ось тут між if та else може бути не один, а декілька операторів. І ще, що ми знаємо? Ми знаємо, що в мові Python кожна інструкція, вона має свій власний рядок. Тому, якщо ми хочемо після перевірки умови, або краще сказати, у випадку виконання умови, виконати відповідно декілька інструкцій одну за одною, то тоді ми їх розташовуємо на окремих рядках між if та else, але всі обов'язково з відступом. Отже, блок інструкцій, скільки би там не було цих самих інструкцій, скільки би там не було рядків, у нас буде виконуватися в тому випадку, якщо умова істинна. Якщо умова хибна, то тоді буде виконаний блок інструкцій 2. Отже, якщо умова не виконується, ми йдемо до ключового слова else, за яким також зазначено обов'язково двокрапку, і виконуємо блок інструкцій 2, що знову ж таки може містити не один, а цілу купу операторів. До речі, запам'ятовуйте особливість Python, що після двокрапки наприкінці рядка ми на наступному рядку завжди пишемо з відступом. Так, блок схема тоді до цього оператора буде мати наступний вигляд. Блок схеми – це інструмент, який ми з вами ще не використовували, але вони доволі влучно, наочно показують нам роботу і, найголовніше, як буде відбуватися передача керування між різними частинами програмного коду. От, умовно, починаємо спочатку, приходимо до умови. Умова на блоксхемах позначається за допомогою фігури ромб. В цій фігурі ми перевіряємо цю умову, тому після умови ми зазначаємо знак питання. Далі Перевірка умови може нам надати одну з альтернативних відповідей так чи ні. Якщо це буде так, то ми виконаємо блок інструкції 1, що в програмному коді розташовано в наступному рядку після заголовку умовного оператора, тобто після if умова. Якщо відповіддю на перевірку умови буде ні, то ми виконаємо блок інструкції 2, який розташовано після else. Тобто, знову ж таки, візуально для себе фіксуємо, що якщо рухатись за стрілками, ми не можемо знайти для себе такий шлях, коли будуть виконані обидва блоки інструкцій, і перший, і другий. Буде виконаний тільки один. Але обов'язково один з них. Немає шляху, за якого буде виконано обидва блоки інструкцій, і немає шляху, за якого не буде виконано жодного блоку інструкцій. Оце обов'язковий момент. Тому якщо ми повернемося до нашого початкового прикладу, і я вас спитаю, а як програма ця буде діяти, якщо я в цю програму введу значення 0? Що вона зробить? Це вже питання до аудиторії.
Якщо ви введете число 0,
Так. Що буде з цією програмою? Що вона виведе, як вона буде діяти?
ну, вона потрапить у гілку else.
Так.
Ну, а виведе вона мінус 0, певно.
Виведе вона, певно, мінус 0. Так, добре. Давайте розберемося з цим варіантом відповіді. Насправді, ми потрапимо у гілку else, бо у нас умова не виконується. Завжди, коли ви будете для себе вирішувати ось такі питання, так, х більше нуля, а в мене 0. Завжди згадуйте, що комп'ютер – це тупа машина, а отже він буде просто, вибачте, в лапках, тупо перевіряти умову. І він нічого зайвого не вигадує. Він не буде за вас приймати якесь там рішення. Так, а ми ж не врахували такий варіант, коли число дорівнює нулю. Ну і не врахували все. Я просто виконую програму, як комп'ютер, так, в лапках, яку мені надав користувач, яку написав програміст. А він написав умову х більше нуля. 0 не більше нуля, все, йду до гілки else. Прийшов до гілки else, там print мінус x. Ну, з математики ми знаємо, що мінус 0 – це просто 0. А отже, на екран буде виведено 0. Ось така виходить у нас правильна відповідь. І ми ще будемо неодноразово повертатися до таких аналізів, до таких інтерпретацій. Йдемо далі. Той умовний оператор if, який ми з вами вже на сьогодні розглянули, він є повним.
Що це означає? Це означає, що у нього є обидві частини. Але насправді доволі часто зустрічається умовний оператор, у якого відсутнє слово else і відповідний наступний блок інструкцій. Таке розгалуження називається неповним. От, ну і сам умовний оператор називається неповним. Як він діє? А він насправді діє так, що якщо умова виконується, я виконую блок інструкцій. Якщо умова не виконується, я нічого просто не роблю. Якщо ми згадаємо про модуль числа, то нам же взагалі-то що-то робити потрібно тільки в тому випадку, якщо число є від'ємним. А якщо число додатне або дорівнює нулю, як ми тільки що з'ясували, то взагалі-то нічого робити не потрібно і треба його вивести, як воно є. Тоді ми можемо для себе спростити програму наступним чином. Ми в першому рядку вводимо ціле число x дорівнює int input, а далі у нас йде оцей скорочений умовний оператор. If x менше нуля, тобто ми змінюємо умову. Якщо число є від'ємним, тоді виконай x дорівнює мінус x. Ну, тобто змінюємо знак для значення, що зберігається у змінній x. А в четвертому рядку виконуємо printx. Звертаю особливу вашу увагу на те, що printx записано на одному рівні з умовним оператором if, точніше з ключовим словом if. Це означає, що printf уже не всередині x. А отже, команда printx виконується не тоді, коли умова правильна, а взагалі після виконання умовного оператора if. А отже, printx працює завжди, незалежно від результату роботи if. Оцей рядок x дорівнює мінус x спрацьовує, коли спрацьовує умова. А printx, він вже за межами умовного оператора. Умовний оператор на цей момент вже закінчився. Тобто можна сказати, що я ось таким чином зараз провожу дві межі для умовного оператора. Він розташований в другому та третьому рядку. А отже, виконання першого рядка, потім йде виконання другого, третього, як умовного оператора в цілому, а потім виконання четвертого. І printx у нас буде працювати завжди, незалежно від результату перевірки умови. Так, відступи. Відступи у нас з'явилися вперше, і ми за допомогою цих відступів відділяємо чи виділяємо блоки інструкцій, що саме відноситься до частини if або до частини else. Правила відступів в Python такі. Якщо за синтаксисом відступ повинен бути, то він повинен бути обов'язково.
Що це означає? А це означає, що якщо отут не буде відступу в третьому рядку, програма не запуститься взагалі, і це буде розцінюватись як синтаксична помилка. Є таке англомовне слово indentation error. Ну, це два слова. Тобто вираз. Помилка відступа. Спочатку воно трохи пантеличить, особливо тих, хто прийшов з інших мов програмування, де нема такого, але потім воно доволі добре дисциплінує. Так. Отже, відступ повинен бути однаковим на однакову кількість пробілів. Але, щоб відразу зняти всі оці розмови, яким повинен бути відступ, спільнота Python давно домовилася, що відступ повинен дорівнювати 4 пробілам. Це як правило, хоча і воно ніде чітко не прописано, але це домовлено. Але для більшості людей це вже працює як правило і не рекомендується використовувати в якості відступу символ табуляції. І більшість, та не більшість, а всі сучасні редактори, вони знають, що потрібно, коли пишеш код мовою Python, після натиснення клавіші Tab насправді ввести 4 пробіли. І так вони і діють. Це вміє робити Visual Studio Code, це вміють онлайн-редактори робити. Ось таким чином це відбувається. Йдемо далі. Так. Далі, приклад 2. Пароль. Програма введення і перевірки пароля. Ну, така собі простенька програма. В цій програмі у нас є два принти, які виводять таке жартівливе вітання. Ласкаво просимо до нас у ТОВ системи безпеки. ТОВ, нагадую, товариство з обмеженою відповідальністю. Ну, ви це ще будете вчити на відповідних навчальних дисциплінах. Ну і безпека — наше друге ім'я. Ну, це така вступна частина, не цікава, можливо. Найбільш цікава частина йде далі. Ми в четвертому рядку запитуємо користувача пароль. Password дорівнює input, введіть пароль. Далі починаємо здійснювати перевірку. Якщо пароль дорівнює нашому суперсекретному рядку secret, тоді ми виводимо повідомлення "доступ відкрито". Давайте перевіримо, як це буде працювати. Отже, запускаємо програму, виводимо оці два повідомлення за допомогою принтів, а далі питаємо пароль у користувача. Ну, наприклад, ми пароль знаємо. Я введу його правильно. Ось ввожу рядок secret, тисну Submit.
І цей пароль було збережено у змінній password. Тепер під час перевірки умови, умова виконається, результат буде true, і тоді у нас print в наступному рядку виведе повідомлення "доступ відкрито". Отже, програма працює саме так, як би нам цього і хотілося. Але чого не вистачає цій програмі? Хто може сказати, чого не вистачає цій програмі? Що б ви додали?
А там є обробка невдалого випадку?
Що else.
Да, якщо пароль невірний, то сповістити користувача, мов, ти ввів неправильний пароль.
Ага. Тобто нам би додати оцю обробку До умови.
До умови.
Добре, давайте саме так і зробимо. І ви вже запропонували, як це зробити, зробити це за допомогою else. Звичайно, логічно, тут відсутня оця друга частина, яка повідомляє доволі відоме вислів англійською мовою access denied. Тобто доступ заборонено. Ми пишемо else, ставимо двокрапку і зазначаємо, що доступ заборонено. Тепер оця наша проста програма перевірки пароля буде більш логічно завершеною. Ну, мабуть, і ще після цього print "доступ заборонено" можна розташувати оператор взагалі завершення програми, якщо це така програма, що у випадку неправильного пароля вона припиняє свою роботу, або якось запрограмувати повторне введення пароля. Ну, цього ми ще поки що не готові зробити. От перший варіант зробити нескладно. Є така інструкція в мові Python, як exit. Пишемо слово exit англійською, вихід, ставимо дві дужки і все. І програма завершить свою роботу. От. Ну, а як зробити повторне введення пароля, то ми з вами вивчимо вже пізніше. Отже, додаємо сюди else print доступ заборонено. Так, добре.